Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу вам запропонувати оригінальну та дуже смачну страву з яєць за давнім галицьким рецептом, який готувала ще моя бабуся. Це є фаршировані яйця у шкарлупі. Я буду робити з 10 яєць, але кількість ви можете коригувати. І спочатку потрібно яйця відварити на твердо, це є близько 10 хвилин. І після того, як вони зваряться, заливаю холодною водою. Буду додавати цибулю шніт, яку ще називають різанець, але можна замінити і на кріп. І дрібнесенько нарізаю, кількість зелені вже за вашим смаком. А тут вже тато мені допомагає. Розрізаємо зварені яйця навпіл. Краще використовувати ніж-пилку, який полегшує рівномірне розрізання шкарлупи. І з допомогою чайної ложечки витягую білок та жовток шкарлупи. Це все робиться дуже просто. Все підготували і також потрібно буде підсмажити одну цибулю на олії до золотистого кольору. Далі яйця потрібно дрібно нарізати або використовуємо для цього блендер. Довго не перемелюйте, буквально декілька рухів. І наступну порцію перемелюємо з замоченим хлібом у воді. Виходить ось така маса. Всипаю цибулю шніт і підсмажену цибульку разом з олією. І сіль за смаком. І ще до цієї маси розбиваю 2 сирі яйця. Все ретельно перемішую та начинка готова. І цією начинкою заповнюю яєчні шкарлупки. Далі обмакую в панірувальні сухарі. Також запрошую вас підписуватись на YouTube канал Смаколики Юлі та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Потім їх потрібно підсмажити на невеликій кількості олії до рум'яного кольору приблизно 5 хвилин.
І виходить ось така смакота. Їсти потрібно з допомогою чайної ложечки. Я думаю, така страва сподобається багатьом, а особливо дітям. Всім смачного!